Повертаємося до Євгена Магди у нашій студії. Ну, Китай. Ми таки прийшли до цієї теми, це було неминуче, бо про це, власне, останніми днями всі розмови. Чого чекати від цієї зустрічі?
Перше. <clears throat> Сі Цзіньпін начхав на численні прогнози про те, що ніхто нікуди не летить після рішення про арешт Путіна.
Після Гааги?
Оскільки Китай не підписував і не ратифіковував Римський статут, то в розумінні Сі Цзіньпіна цього немає. Тобто, ну, це не єдиний випадок, це урок нам того, що треба на речі дивитися прагматично. І якщо ми хочемо зрозуміти політику Китаю, то треба хоча б частково, поверхово вивчати Китай. Бо коли у нас з Китаєм були високі показники торгівлі, то все було гаразд. Ну, прямо там ледь не Сталін і Мао слухають нас. А тепер, коли Китай висунув дванадцять пунктів, які можна назвати тільки китайською підробкою, бо там йдеться мова про українську кризу, а не про російсько-українську війну. І там йдеться про те, щоб не допустити розширення НАТО. Це ж не про Україну не допустити розширення НАТО. У нас з Китаєм немає і ближчим часом, очевидно, не буде спільного кордону за нашого життя. Але НАТО,
Хоч це популярний жарт в анекдотах.
НАТО стає все більш глобальною організацією, як би це ну, не, не звучало дивно, тобто стає організацією планетарного впливу. І Китай припускає, що це може впливати на Азійсько-Тихоокеанський регіон, де він вважає себе активним гравцем. І, відповідно, вже зараз Китай грає на випередження в цих моментах. І Україна має продовжувати наполягати на розмові Володимира Зеленського з Сі Цзіньпіном. До речі, я не пригадаю, а Володимир Зеленський взагалі колись спілкувався з Сі Цзіньпіном? Треба...
Там були якісь обміни вітаннями, я буквально там типу з Новим роком щось таке.
Ну, обміни вітаннями – це, чи... це чисто протокольний момент.
Але я от намагалася згадати, до речі, а е, вітав президент Зеленський Сі з обранням?
З обранням – ні.
Тому що я пам'ятаю, тоді був, була дуже велика дискусія, не сказати б інакше, в соцмережах з приводу того, що п'ятий президент Петро Порошенко привітав.
Так, привітав.
А, ну, бо він дипломат з досвідом і розумів Власне кажучи, про що далі може йтися. А Зеленський, по-моєму, тоді не вітав, а от потім уже посилав такі сигнали про те, що хотів би поспілкуватися. Ну, тобто якась така трошки, ну, мені видається, непослідовна, чи як сказати, позиція в цьому питанні з боку Офісу президента. Ну, не кажучи вже про відсутність посла, це просто вже притча во язицях.
двадцять п'ять, двадцять п'ять місяців. двадцять п'ять місяців посла нема не в комуністичному Китаї. Ми в сучасному світі, ну, е, у нас же і в некомуністичному Китаї немає посла, бо у нас немає дипломатичних відносин з Республікою Китай, бо як тільки ми їх встановимо, відносини між Пекіном і Києвом, ну, я б е, сказав, будуть дуже поганими. Тому що е, принцип, публічне заперечення принципу одного Китая Пекін ввів в максиму власної зовнішньої політики. І він на ці речі дивиться дуже чітко і дуже уважно. Але є інше. У нас немає дипломатич... У нас немає... Ні, є дипломатичні відносини, вже давно є. Е, немає посла двадцять п'ять місяців в країні, яка є постійним членом Ради безпеки ООН і є ядерною державою. Це хочемо ми, не хочемо, відкидаємо цей факт на стадії заперечення, е, як хочете, але це один з полюсів впливу в сучасному світі, який би ми світ не говорили, що він багатополярний, двополярний, мультиполярний, як хочете. Але це полюс впливу. І ми не має, ми не маємо маленької хвіртки на сьогоднішній момент, до якої ми можемо підійти і постукати, попросити, відкрийте нам.
Ну, тим більше для авторитарної держави. Ну, тим більше це важливо для авторитарної держави, де всі ці дипломатичні манси, ото ці всі речі.
Не тільки, не тільки авторитарної, а традиціоналістської держави.
Так, де, де це все грає дуже велику роль. От ми дивили, спостерігаємо зараз, власне, за цим візитом. Е, як він обставлений? Це ж теж багато про що говорить, мені здається. Як вони обмінялися статтями. Китайський лідер написав статтю в русську газету, чи там російську газету.
Російську газету.
А Путін в цю же Мінжибао. Е, вони обміняли. Мені це трохи, ну, Радянським Союзом попахувало, правду кажучи. Але тим не менше, такі от дипломатичні оці реверанси, отакі речі, вочевидь, вони для Китаю грають дуже велику роль. У нас при цьому немає посла. На що я ще звернула увагу? Бо думала, що помилилась, навіть спеціально загуглила, пошукала. Такі ж ні. Пригадуєте, коли колишній міністр закордонних справ Ван Ї, от він виступав на...
Він зараз керівник партійної канцелярії з зовнішніх справ.
Да, він, він дуже, він дуже впливовий. Він виступав на Мюнхенській безпековій конференції, він тоді ціле європейське турне зробив, в Угорщину заїхав.
А в Україну ні.
В Москві побував, так.
В Москві побував, а в Україну ні. То ми говоримо про суб'єктність з точки зору Китаю, от України. Ну, вочевидь, є з цим певні питання.
Ну, е- Україна, я, я так розумію, що оскільки міністр закордонних справ, оголошуючи конкурс, наголосив, що кандидатури послів вже передано для затвердження президента, і вже довго говорять про те, що Павла Рябікіна не просто так звільнили з посади міністра стратегічних галузей промисловості, а він поїде послом до Китаю з високою долею вірогідності, то, але виникає ще інше питання. Окей, добре, а що далі? Ну, тобто від видання указу, оприлюднення, до того, як людина поїде послом, пройде кілька місяців. А що до того? Ну от, зразу після візиту Путіна, який, який наш крок? Після того, як Сі поїхав до Путіна, і вчора таке у мене, я коли дивився таке відео, ну, звичайно, суб'єктивне ставлення до російського президента, але в мене було таке враження, що він зараз просто впаде в обморок. От, ну, Путін виглядав набагато гірше, ніж Сі. Тому що, е, ну, про, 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 просто фізично, ну, ви знаєте, е, було враження, що це не Сі Цзіньпін прилетів до Путіна, а навпаки.
Він і ногами дригав, і на це звернули увагу, ніяк не міг себе контролювати.
А той летів достатньо велику відстань, кілька тисяч кілометрів, тобто тривалий час, і, ну, ми мож, можемо сміятися, не сміятися з китайської медицини, але він був в набагато кращій формі, ніж його російські візаві.
Ну, мабуть, китайська медицина переважає російську медицину в будь-якому.
Ну, це не складно переважати російську медицину, тому тут немає нічого дивного.
Ну так, тим не менш, дійсно, спостерігаємо за тим, що відбувається, але, але дійсно багато питань щодо того, які можуть бути наслідки. І як ви гадаєте, чи дізнаємося ми їх із преси, чи ми вже просто по факту побачимо якісь там шматки дронів, чи ще якісь речі, і це буде свідчити якраз про результати цього візиту?
Дивіться, Наталко, як цікаво. От західна преса не поспішає висвітлювати цей візит. Ну, тобто вона висвітлює по факту, тобто коментує заяви, але якоїсь інформації з залаштунків немає. Тобто я думаю, що е, тут теж є елемент е, не, не так, е, ну, такого ще пострадянського впливу чи пострадянських реалій, але елемент певних заходів безпеки. Тобто Китай і Росія створили для себе певну, е, певний такий майданчик безпечний для переговорів. І вони розуміють, і їхні західні візаві, в даному випадку Україна, я думаю, тут не грає зараз, вони усвідомлюють, що їм можуть підсунути дезінформацію якусь про те, що було досягнуто, чи шукають можливості перевірити інформацію. І це стосується і розвідок, це стосується і медіа, тому що відомий факт, що ті самі розвідки дев'яносто відсотків своєї інформації отримують з відкритих джерел. Просто вміють їх співставляти і з ними далі працювати. Відповідно, виникає питання, а що далі, як ми далі рухаємось, в якому напрямку? І на це питання, мені здається, і в Заходу немає відповіді на сьогоднішній момент однозначно. І ще один момент. Буквально вчора, коли Європейський Союз говорив про те, що постачає нам рішення про постачання нам снарядів, мільйону снарядів, це все е, прекрасно, це все добре. Але ми маємо розуміти, що постачання снарядів воюючій стороні, виявляється, не порушує норм міжнародного права. І Китай, Захід може стимулювати тільки, ну, е- не так позаправовими, як економічними методами казати, що, шановний наш товариш Сі, якщо ви будете постачати снаряди Росії, то ми, відповідно, з вами будемо скорочувати товарообіг. І у нас є певна пропорція, ми собі вже визначили, ми вже за рік на Росії натренувалися на кішках, як ми запроваджуємо економічні санкції. І будемо так запроваджувати проти Китаю.
Наскільки це для Китая принциповим? От ви знаєте, скільки ми говоримо по китайській темі, останні два тижні вже дуже впритул і дуже багато. Дуже різні думки з цього приводу. Що для Китаю є домінуючим все-таки політика, і от оцей курс на світове панування, чи принаймні на таку домінанту світову, та, як один із центрів впливу, чи економіка? Останні десятиліття економіка домінувала після Ден Сяопіна, після цього курсу економічного. Але не знаю, чи зараз це так. Та, бо ми бачимо і цей третій термін Сі, і масу інших, при тому, що економічно зараз в Китаю, наскільки я розумію, не дуже хороша ситуація, але тим не менш, наскільки для них е, от ця загроза там санкцій, е, виведення капіталу, кредитів західних, наскільки це є е, критично важливим для Китаю, щоб це впливало на його політику, на формування цієї вісі клубу цих авторитарних держав і все решта?
Я думаю, що ми живемо в світі, де навіть інформація про формування клубу авторитарних держав в багатьох європейських і американських головах може спричинити паніку. Це не налякає українців, тому що ми воюємо проти однієї з цих держав. Але е, наших європейських, американських партнерів це, ну, може спричинити в такий стан, знаєте, певної напруженості. Вони будуть думати, так, а що ж ми будемо робити далі? І, відповідно, ми маємо е, на це зважати, ми маємо це розуміти. Але для Китаю, е, мені видається, важливим є проба сил. І події в Україні річної давнини, як на мене, вони зробили дуже важливу річ. Вони зруйнували наміри Китаю захопити Республіку Тайвань. Тому що е, російська та китайська військові стратегії, я думаю, подібні. І коли Китай побачив, що відбувається з російськими загарбниками в Україні, він, я думаю, все-таки зупинився. І Китаю, безумовно, вигідна слабка Росія, тому що її можна доїти в власних інтересах. Все одно у Китаї і в Росії будуть різні інтереси, тому що Росія занепадає, а Китай, я думаю, не вважає, що він занепадає. І буде, він бореться за світове панування. Йому війна російсько-українська заважає стати економікою номер один в світі. А це для Сі, я так розумію, достатньо важлива мета. І він все-таки, попри різні погляди з західним світом, він не зловживає військовою риторикою, на відміну від питань, коли не йдеться мова про один Китай, про принцип одного Китаю як один з базових для сучасних міжнародних відносин.